Сили оборони України у боротьбі з російськими загарбниками застосовують всі наявні у нас види озброєння, в тому числі і реактивну артилерію. Українські підрозділи реактивної артилерії наносять вогневе ураження по противнику на різних напрямках оборони. Реактивні системи залпового вогню «Ураган» знищують військову техніку, польові укріплення і будівлі, в яких перебувають окупанти, а також склади з боєприпасами та пальним. Серйозні втрати наносяться і живій силі противника. Збройні сили України показали відео, як працюють розрахунки реактивних систем залпового вогню Б М двадцять сім «Ураган» на Миколаївщині. Посилання на відео буде в описі. «Ураган» є однією із найбільш далекобійних та потужних реактивних систем залпового вогню, що стоять на озброєнні Збройних сил України. За двадцять секунд «Ураган» може зробити повний залп з шістнадцяти реактивних снарядів, які уразять цілі на дальності до тридцяти п'яти кілометрів. Система «Ураган» була розроблена на початку сімдесятих роках, а в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році прийнята на озброєння радянської армії. Вірте в армію України! Дякую за перегляд!